Привіт, шановні друзі! Радий вас вітати знову на каналі Carp Drive. З вами я, Кисюк Олександр. Ми знову зустрічаємося в цій студії, адже в нас знову цікаві та класні новинки саме для вас. А також знову дуже класний конкурс розіграш на шістдесят банок насадок. Тому дивіться це відео. І так, пройшло зовсім небагато часу, а ми вже для, для вас розробили нові класні насадочки для вашої гарної трофейної драйвової рибки. Це насадочка баланс Т два. Насадочка десять міліметрів. Насадочка для того, щоб ви могли ловити гарну трофейну, трофейну рибку. І зроблена вона з різними нестандартними смаками. Чому саме насадка десять міліметрів? То що досить часто на рибалках у нас бувають ситуації, коли така насадка нам необхідна. Є моменти, коли нам потрібно поставити гачок на жало, це коли в нас твер, в нас іде на мул, мульне дно. А є ситуація, коли нам треба навпаки поставити менш, менший, меншенький гачочок, але щоб насадка в нас була більша і при тому в нас тверде дно. І відповідно наш гачочок має лежати на дні, а сама насадочка представлена зверху. Крім цього, балансова насадка вона досить цікава для ловлі саме в нічну пору доби, коли риба все-таки орієнтується більше на корм, який знаходиться на днові, знаходить корм завдяки своїм, своєму відчуттю, шукає, і тоді насадочка, коли в нас ми можемо використати більше гачочок і меншу насадку, досить таки гарно та ефективно працює. Крім цього, чому ця, ця, цей баланс називається Т два? Тому що в кожній баночці є два класних кольори, який був протестований за два сезони фактично попередніх нашими рибаками і нами особисто. Наприклад, ми продублювали такий смак, як криль шрімп, це криль-креветка. Він вдвох, знаходиться в двох кольорах, це помаранчевий і золотистий, той, який фактично аналогічно підходить під даний колір. Тобто я би сказав, що запах саме криль-креветка підходить би оптимально під ці кольори. Крім цього, в нас є класний, класні кольори.
Якраз класний аромат. Хот білачан для холодної води десять міліметрів. Це в нас розовато-помаранчевий, такий я би, не я би сказав, а колір розовато-помаранчевий. Тигровий горіх. Продублювали насадку бі два, але в два ход, двох ходових кольорах. Це в нас салатовий і золотистий. Дуже класно працював, особливо золотистий в сезоні двадцять першого двадцять другого року. Це в нас новий смак кріль Малбері Флорентіно з розоватим і з помаранчевим відтінком. Це в нас смак топ попапів, які були попереднього сезону, Squid Strawberry Бергамот, кальмар полуниця бергамот в золотистому і помаранчевому кольорі. Топ кольори. Це в нас Squid Plum, новий смак і нова насадочка, салатовий і помаранчевий. Звичайно, кукуруза, тигровий горіх. Один із топ ароматів для диких водойм і не тільки. І кріль шримп, про яку я вже говорив. Такі класні балансові насадки ми зробили для вас, для того, щоб задовольнити ваші потреби і для того, щоб ви могли ловити гарну та хорошу рибку. Крім цього, ми ще зробили для вас, оскільки бачили потребу, були запити, коли в нас будуть флюродіпи, скажімо, не в стандартних банках, куди можна їх діпувати, а саме для тих, хто полюбляє ловити на флетфідер. Ми зараз зробили в них таких флакончиках з дозуванням, для того, щоб можна було легенько та просто, скажімо, на флет-кормушку або на той самий сік нею виплюснути. Крім цього, крім цього, де в нас смак кріль? Якщо в тому сезоні у нас було тільки дев'ять смаків, в цьому сезоні ми додали кріль. Ось він. В цьому сезоні у нас появився кріль. Флюродіп. Він дуже хороший, ця упаковочка тим, як я вже казав, ми неї відкрили. І, наприклад, на даному прикладі покажемо. І от можемо там на кормушку чи на ще щось. Хопа. Виплеснули. Вона попала, попадає в водичку. І ось так гарно та прикольно димить. Крім того, маючи такий флакончик і маючи флюродіпи чи попапи, можна в них діпувати і робити універсальну насадку з врахуванням флюродіпів. Але хочу ще зазначити, що флюорорідина працює не на кожній водоймі. Тут треба так само пробувати і шукати, тому що рибалка – це пошук ключика, оптимального ключика для того, щоб ловити рибу. Бо водойм на водойму не схожий, будь-які варіанти, тобто варіантів мільйон. Про них просто мало хто говорить. А якщо розібратися, то варіантів мільйон. В стіку, в насадки, в кормі, тоді, коли риба проходить, тоді, коли риба заходить на точку, ну просто дуже багато. Основна задача наша – це підібрати ці всі маленькі детальки, зробити загальну картину, і тоді ми будемо ловити. Адже всі ви знаєте, що Вдала рибалка – це, напевно, рибалка не з першого разу. Це рибалка може бути, коли ви відвідуєте водойм другу, третій, четвертий, п'ятий раз. Можливо, хтось з першого разу заходить. Але в мене, як правило, саме результативна, хороша рибалка, від якої отримуєш задоволення, другий, третій раз, коли ти знаходиш свій ключик, підбираєш те, що потрібне, і вона заходить. Крім цього, хочу оголосити про розіграш. Нещодавно у нас був розіграш на попапи. Зараз у нас розіграш, коли ми презентуємо наші класні баланси. І ми оголошуємо знову розіграш на шістдесят банок попапів. У нас буде десять переможців, і кожен з них, який отримає по шість банок насадок будь-яких. Для цього треба бути підписаним на канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар, яких би шість насадок від Carp Drive ви хотіли би отримати. Це може бути насадочка баланс Т два, це може бути насадочка баланс бі два дванадцять міліметрів, це може бути попапчик вісім міліметрів чи десять, чи може, це може бути насадочний бойл варений, скажімо, взагалі горох чи розчинний тигровий горіх. Будь-яка насадка, будь-які шість позицій. Прописали, і ми найближчим часом проведемо розіграш, про що буде повідомлено безпосередньо в наших групах в Instagram, Facebook, а також в Viber групі Carp Drive Sport. Не забувайте підписуватись так само на нас в соцмережі. У нас дуже багато цікавої та корисної інформації саме для вас, для рибаків, любителів та спортсменів. Тому оголошуємо розіграш, приймайте активну участь, підтримуйте нас. Якщо е, вам сподобалось дане відео, ставляємо лайк. Не забуваємо ставити підписку та дзвіночок для того, щоб отримувати свіжі новини про виходи наших нових відео. А також тримаємося, все буде Україна, слава Україні! До нових зустрічей, до побачення!